Доброго дня! З вами адвокат Ігор Січеславський, і в цьому відео я розповім, як отримати відстрочку від мобілізації. Отже, стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачає майже тридцять випадків, а, за якими вам може бути надана відстрочка. Отже, якщо у вас є такі випадки, ви можете їми скористатись, але пам'ятайте одне: лише те, що у вас є підстава для відстрочки, не означає, що вам вона буде автоматично надана. Навпаки, буває багато ситуацій, коли до того, як особа, яка має право на відстрочку, прийде в Т Ц К з відповідною заявою, отримує направлення на В Л К та мобілізаційне розпорядження на фронт. Отже, якщо у вас є відповідна потреба в тому, щоб отримати відстрочку, а, і допомогти вам необхідно з подачею відповідних документів, ви можете звертатись до мене за реквізитами, які вказані на моїй сторінці. Отже, для того, щоб отримати право на відстрочку, необхідно пройти процедуру, яка передбачена постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Ця процедура передбачає, що ви повинні подати заяву а, відповідної форми, якщо у вас є одна з тридцяти підстав для отримання відстрочки. До цієї заяви ви повинні додати копії нотаріально завірені всіх документів, які дають вам право на відстрочку. Такі документи також я можу надати, які потрібні. Отже, після того, як ви подали відповідну заяву, вас не можуть направити на В Л К чи мобілізувати. Такі а, моменти вказані саме в постанові Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Тому ще раз, для того, щоб вам безпечно пройти процедуру надання відстрочки, звертайтесь до адвоката. Після того, як ви подали заяву про відстрочку, а, В Л-, е, Т Ц К має сім днів на те, щоб надати вам відповідь. Рішення про надання відстрочки надається комісією, яка створюється при відповідному Т Ц К, яка відповідне рішення приймає про надання відстрочки або про відмову надання відстрочки. Якщо вам відмовляють надання відстрочки, вам повинні видати відповідний документ. Якщо вам надається відстрочка, така відстрочка надається відповідною довідкою а, а, Т Ц К, яка оформлюється і на ній проставляється печатка. Ще раз нагадую, що вони повинні надати таку відстрочку протягом семи днів з моменту отримання вашої заяви. Головне, ви повинні зробити заяву в двох екземплярах з нотаріально завіреними копіями документа. Один з екземплярів зі штампом отримання цієї заяви Т Ц К ви повинні зберегти для себе. Це необхідно для того, щоб вас не мобілізували після того, як ви відповідну заяву надасте. Ще раз нагадую, постанова п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів забороняє направляє, направляти вас до В Л, на проходження В Л К до відповіді на е, заяву про відстрочку. Також вас заборонено мобілізувати до надання відповідної відповіді а, про надання відстрочку, відстрочки. Однак, навіть якщо ви отримаєте а, відмову від Надання відстрочки, цю відмову може бути оскаржено в судовому порядку. І в мене є досить багато судової практики, яка каже про те, що ви можете оскаржити таку відмову, і така відмова може бути скасована і визнана протиправною. Отже, якщо ви хочете знати ваші права і користуватись ними, підписуйтесь на мій канал та ставте лайк цьому відео. Ще хочу сказати, що якщо у вас є відповідні підстави для відстрочки, звертайтесь, будь ласка, до адвоката. Доброго дня! Верховна Рада хоче прийняти законопроект, яким закрити від українських громадян всі рішення судів, які стосуються мобілізації, призову, дій Т Ц К, В Л К тощо. Для чого це робиться? Звичайно, це робиться для того, щоб українські громадяни не знали, що суди в основному стоять на захисті прав та свобод громадян та приймають рішення не на користь Т Ц К, В Л К, а на користь простих громадян України. Під моїми відео досить багато коментарів, в яких люди кажуть, що Т Ц К і суди – це все одне, вони все рівно вирішать не на користь людей. Хочу вас запевнити, це не так. Суди стоять на захисті прав та свобод громадян, і суд є єдиним державним органом, який дійсно захищає на сьогоднішній день права і свободи громадян. От саме тому законодавча влада в, в лапках і хоче обмежити таке права громадян на гласність судового розгляду, щоб ви не могли бачити, які суди приймають законні рішення, і вам було б неможливо звернутися до суду, тому що ви фактично будете позбавлені можливості бачити судову практику. Я вже давно казав, що на сьогоднішній день нас чекає вал рішень Т Ц К стосовно а, штрафів, накладення штрафів по закону про мобілізацію. Звичайно, всі вони бояться, що суди будуть виносити рішення не на їх користь, а воно так і буде. Тому від громадян хочуть приховати цю правду, приховати судову практику. Я ще раз нагадаю, що є стаття двадцять друга Конституції України, яка забороняє звужувати права і свободи громадян у прийнятих внов, знову законів. Тобто всі ці дії, які порушують гласність судового розгляду, є апріорі неконституційними і незаконними. Ще раз нагадую, суд – єдиний державний орган, до якого ви можете звернутися за захистом своїх прав. Тому не вірте тим, хто кажуть, що суд нічого не вирішує. Суд вирішує все, і він стоїть на захисті ваших прав. Отож, якщо у вас будуть реальні проблеми, за якими вам потрібно звернутися до адвоката, звертайтесь до мене за реквізитами, які вказані на моїй сторінці. Також прошу не турбувати вас питаннями до мене, відповідь на які можна знайти в мережі. Добрий день, з вами Тоні Старк, тобто адвокат Ігор Січеславський, і це відео для тих, кому до двадцяти п'яти років і хто вважав, що їх не мобілізують до війська. Отже, А, Останні декілька днів до мене звертається дуже багато моїх підписників та їх матерів з такою проблемою. Вони чи їх діти а, на- знаходяться в Т Ц К, їм до двадцяти п'яти років, і Т Ц К повідомляють їм, у Т Ц К повідомляють їм, що вони можуть бути мобілізовані, тому що вони начебто знаходяться в запасі, у них в резерві плюс числиться військове звання а, рядовий, солдат, а також облікова спеціальність, наприклад, днівальний. І на цих підставах їх е, будь-яким чином умовляють про те, що вони повинні служити. Отеж, отож, законно чи це ні- чи ні. А, по-перше, в Україні існують декілька категорій чоловіків. Перша – це призовники, тобто особи від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Це люди, які не служили в армії, а також не є офіцерами запасу, тобто ті особи, які не давали присягу, не навчалися на військових кафедрах. Їх не можна мобілізувати без їхньої вільної згоди. Друга категорія – це військовозобов'язані від двадцяти п'яти років або молодші, які мають відповідну військову спеціальність, бо вже служили у війську чи закінчили військову кафедру. Доказом того, що вони закінчили військову кафедру, є військовий квиток офіцера запасу, в якому є відмітка про те, що вони прийняли присягу на вірність Україні. Отже, лише такі люди, які молодші до двадцяти п'яти років, можуть бути призвані і мобілізовані за законом. Всі інші, які не мають відповідної, е, відповідного статусу, тобто не служили у війську та не є офіцерами запасу, не можуть бути мобілізованими. І неважливо те, чи маєте ви якийсь статус у Резерв Плюс і що вам кажуть працівники Т Ц К. Головні, головне це факти, про які я вказав. Отже, якщо ви е, опинилися в такій ситуації, обов'язково звертайтесь до адвоката. І якщо ви хочете знати свої права, вміти їх захищати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте подобайки цьому відео.